Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Е, Я продовжую в'язати свій зірковий проект, е, і зірковий він, е, ну, це не про пафос, це про реалії на землі, бо в'яжу я зірочки. Ну і зірочки я вже так трошки прорахувала, набила трошки руку, натренувалася їх в'язати, то в'яжу я зараз їх вже легко, швидко і найголовніше однакові. Ну і вже почала я їх обв'язувати, ну, фон обв'язувати їм. Ну і в мене, <laughs> о диво, в мене вийшли п'ятикутники. А як поєднувати п'ятикутники в одне полотно, ну, я не знаю. Я питала в Гугла, я питала в чата G P T, ніхто мені нічого такого нормального не відповів. То я вирішила, що треба їх вписувати у коло, а коло вписувати в квадрат. Ну, це таке найоптимальніше, щоб зробити щось таке логічне і більш легке. А, ну, це воно зараз так. Єдине, що я не впевнена, я у цьому у бусковому. А, бо цей бусковий сам по собі він виглядає непогано, але в поєднанні з іншими, ну, якось мені воно не дуже. Може, я прискіпуюся, але, ну, якось не знаю, треба думати, буду думати, що розкажу потім, що я вирішила з цим бусковим. Але сьогодні поїду докупати цей яскравий зелений, бо він, він виглядає просто, ну, на мій погляд, бомбезно виглядає, і треба його докупляти, бо в мене тільки один моточок був. Ну, оце отакі в мене апдейти, то вам всім гарного дня, гарного настрою, натхнення і до нових зустрічей. Bye-bye!